Є ранки, коли все летить шкереберть. Будильник не спрацював, поснідати не встигла, кава ще не готова і вже спізнюєшся. А тепер уявіть, що замість хаосу ідеальний ранок. Кава вариться, тости підрум'янюються, смузі готуються, і все це без паніки і зайвих рухів. Магія? Ні. Просто правильні гаджети. Ось топ кухонних помічників до 2000 гривень, які врятують ваш ранок. Розкрию секрет. Трьох з цих помічників легко виграти в конкурсі від Comfy. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися умови розіграшу. Блендер. Любите починати день з вітамінного боулу чи смузі? Тоді стаціонарний блендер – найкращий друг. Потужний мотор, гострі леза і вже за декілька секунд готовий фруктово-ягідний коктейль. Цей поживний напій можна випити вдома або ж накрити кришкою і взяти з собою. А якщо додати гранолу, насіння чіа чи льону, горішки та шматочки фруктів, вийде дієтичний супербоул. Тостер. Для когось ранок без тостів – це не ранок. Тостер Philips має 8 рівнів підсмажування, тож легко підібрати свій варіант. Подивіться, яка рівномірна скоринка. Ідеально для улюблених тостів з крем-сиром, рибою та зеленню. Є навіть функція високого підйому, щоб безпечно витягувати маленькі скибочки хліба, та вбудована рамка для підігріву булочок і круасанів. Бутербродниця. Сендвічі з хрусткою скоринкою на сніданок – це любов. Бутербродниця Gorenje зробить їх за пару хвилин. Потрібно лише вибрати ступінь прожарювання слабкий, середній або сильний і задати час. Завдяки набору легкознімних пластин, крім сендвічів, можна швидко приготувати сосиски або овочі гриль та пухкі вафлі. Пластини виготовлені із міцного алюмінієвого сплаву з антипригарним покриттям, тому нічого не пригоряє та не прилипає. Кавомолка. Очі ще заплющені, думки розмиті, але варто відчути аромат кави і наповнюєшся енергією. Оскільки справжня кава починається з правильного помолу, раджу електричну кавомолку Bosch. Вона оснащена ножами з нержавіючої сталі, тож за лічені секунди змеле кавові зерна. Мінімум зусиль, максимум аромату. Кавоварка. Коли зранку обмаль часу, вмикайте крапельну кавоварку Philips та спокійно збирайтеся. Кавоварка робить до 10 чашок кави за один раз, має систему проти крапель і, головне, режим збереження тепла. Ця функція вмикається автоматично і зберігає каву теплою протягом 30 хвилин. Електрочайник. Найбільш універсальний помічник у приготуванні сніданку – це електрочайник, адже кип'ятить воду буквально за хвилини. Можна і чай заварити, і каву, та навіть запарити вівсянку чи будь-яку іншу кашу швидкого приготування. Модель електрочайника Bosch з нержавіючої сталі міцна і надійна, оснащена фільтром від накипу та захистом від перегріву. Ба більше, крім автоматичного вимкнення, ще має блокування увімкнення без води. Для ранкової метушні така турбота про безпеку – це те, що треба.
З цими гаджетами приготування сніданку стає швидким, простим і смачним. Якщо хочете, щоб і ваш ранок був легким, беріть участь у конкурсі. І ось умови розіграшу, щоб виграти призи – блендер, кавомолку або електрочайник. Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання. Ранок без якого сніданку – це не ранок. Напишіть ваш must-have, що обов'язково має бути зранку у вашій тарілці. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу в описі відео, за телефоном 0800 303 505 та на сайті Comfy.ua. Смачних сніданків і крутих вам ранків! До зустрічі!